Коли ти зрозуміла, що ти усвідомила це? От я бачив декілька постів у тебе в Фейсбуці.
Угу.
Коли знайшлися сили от знайти слова, як це написати, як про це сказати, і чи важливо це робити? Це дуже цікаво. От як ти осмислювала це?
О, я дуже довго відмовлялася взагалі в це вірити, при тому, що я людина така аналітичного складу, але я просто, ну, тобто я виявила в собі такі риси, про які я навіть не підозрювала, насправді. Я завжди думала, що я інакша людина. Виявилося, що я не інакша людина, що я просто людина, звичайно, <laughs> насправді, як всі.
Як і всі ми.
Мозок відчайдушно чіпляється за будь-яку ймовірність того, що він живий.
Будь-яку надію шукаю, да? Тобто так.
Так. Ну, це дуже часто буває, коли якісь такі моменти, які ми разом проживали до того, і я думаю, от йому, у мене оця фраза «йому би це сподобалося», це просто там досі сотні разів на день. Йому би це сподобалося, йому би це сподобалося. Я просто себе на цьому ловлю і така.